Всім привіт! Ну, Шмигаль перший наважився сказати, що наша ТЕЦка на Дарниці зруйнована і ремонт буде тривалим. Тобто ми, як Троєщина, ну, у нас фактично не лишилось джерел зовнішнього тепла. І, ну, бо котеленки, скажімо так, ну, не переключили, не тянуть. Міні-котелень мобільних, я щось дивлюсь, ні Шмигаль, ні Кличко, ні Зеленський не натягали, не теренчать, не тарахтять, ну так, не опалюють якісь хоча б точки. Тобто підготуватись до обстрілу у нас за 4 роки війни так і не вийшло. Ну, маю на увазі, до ліквідації <laughs> неожиданных, неочікуваних від Путіна обстрілів, да, Києва. То що, прочитав у нардепки мажоритарки свого округу Лесі Забуранної, «Слуга народу» тут обрали свого часу, пост, такий: свята женщина дала адреси пунктів обігріву. Піду перевіряти, бо треба. У мене в хаті вже плюс 12. От, тобто ми з мамою, я та ще нормально, але мама старенька не стягне. Піду перевіряти. І це я записую так, оце свого 13-го поверха. Піду, звісно, пішки, тому що, ну, путь мамі відрізаний. Вона фізично не зійде, ну, стільки <laughs> поверхів, та і кілька поверхів не стягне. Я купу пенсіонерів, до речі, от зараз взимку вже взагалі не бачу свого під'їзду, мабуть, отож сидять по домам, тому що світло, якщо і дають, то так, 2 години вночі, 2 години максимум в день. А в день, от коли дають, от зараз от кілька хвилин тому дали, все, через 3 хвилини вирубилось. Потому що що? Ну, всі, понятно, що хто вдома сидять, обогрівателі повключали, і не стягує, да, вирубає ото все. І, до речі, так достягувалось, що у нас, ну, я думаю, це тепер часта ситуація у багатьох, на половину нашого під'їзду електроенергію вибило десь на зовнішньому трансформаторі, десь фаза згоріла чи кабель. В общем, нам вообще електрику в під'їзд кинули по кабелю, який живив ліфт. <laughs> І тепер у нас, ну, точно ліфта вообще не буде, <laughs> хрен знає скільки. От. Ну, тобто, ну, поки не прийде тепло, таке стабільне, при якому почне все відтавати, ну, десь, я так думаю, це де квітень, навірно, да? Ну, годі мечтать про щось. Этот. Дай Боже, щоб хоча б труби не порвало це води, каналізації всякої, типу, як уже в багатьох будинках. В общем, піду шукати пункт незламності, щоб погрітися. Інтересно, що там?
По ходу фіксуємо, що мусор є куди викидати. Сміття наразі вивозиться. Комунальники молодці стоять. Бо рутина спасає від переляків усяких. Так що стоїмо, йдемо шукати пункт незламності від ДСНС. Да, недалеко від мого дому, там метрів 200, справді пункт незламності з'явився з біотуалетами. Ось оті палатки досить великі. По ходу до них бювет. Ну, як бачимо, бювет nicht arbeiten, тому, якщо що, вода в магазині або в пунктах розливу. Таке. Піду шукати, як погрітися. Зайшов в пункт незламності, така приємна палаточка. Реально, от люди сидять, чайничок от гріють. Прикольно. Звісно, для всього району це ні о чому. Тут десятки тисяч людей просто довкола живуть. А тут зараз, ну, два десятки людей оце влізло в палатку. Ну, такое. В основному, звісно, ну, нема тут тих пенсіонерів, які не ходять. Ну, а хто їх знесе, умовно кажучи, сюди допхає. Ті, хто зміг дійти, ті тут і гріються. Ну, принаймні тут можна зарядити телефон, посидіти в світлі, коли замахався геть. Тут деренчалка оця забезпечує електроенергію, генератор, може, чуєте. Тут є ДСНС, дякую. Поліція, дякую. Ну, так що, коротше, для тих, хто може ходити спокійно собі тут, та, є можливість погрітися, якщо, звісно, не буде ажіотації такої, що хер сюди залізеш. Бо я ж кажу, тут в радіусі там кілометра, я так зрозумів, це єдині палатки. Десь інші за кілометр мають стояти. Але краще, ніж нічого. Але точно не зігріє мою маму. На жаль, вона сюди не добереться. От я пройшов цю дорогу, а вона сюди не попадає. Ну, то висновок такий, що треба шукати, куди приїжджати. Ну, бо, умовно кажучи, старику дотягнути, а в квартирі ще ж похолодніше, бо прогноз погоди на лютий обіцяє зиму, а не весну. Ну, дотягнути старику дуже важко, то буду думати.
Буде пусте.